Кременчуцької райдержадміністрації розпочали підготовку до чергової сесії райради, яка відбудеться двадцять третього липня. Зазначимо, що саме на цьому засіданні обранцям від Кременчуцького району запропонують затвердити склад комісії, що займатиметься розслідуванням протиправних діянь окремих посадових осіб, які організовували та відправляли людей на так звані антимайдани. Запит такого змісту від депутата райради Ганни Капустян сьогодні на депутатській комісії вже внесли до порядку денного наступної сесії. Докладніше про це та інше далі у відеоматеріалі від Альони Івко.
В Україні вже працює тимчасова комісія, що розслідує протиправні діяння правоохоронних органів та окремих посадових осіб, яких підозрюють у порушенні прав і свобод людини, а також у зазіханні на життя і здоров'я громадян під час мирних акцій протесту, наголосила сьогодні обранцям у стінах Кременчуцької райради депутат Ганна Капустян. Цю комісію, як відомо, очолив Геннадій Москаль. Саме від нього усім представникам обласних та районних рад направлено листи. Як твердить пані Капустян, в уряді прагнуть встановити та покарати усіх, хто організовував та фінансував на місцях антимайдани.
Всупереч чинному законодавству України для транспортування учасників з областей до міста Києва замовлялися транспортні засоби, автобуси, маршрутки, електрички, потяги. За особами, які перебували на антимайдані, зберігалася заробітна платня, видавалися добові, а також забезпечувалося харчування. З метою встановлення винних прошу по даним фактам призначити внутрішнє службове розслідування. А також прошу повідомити кількість людей, відправлених з Полтавської області, а це збірна буде е, період з листопада до грудень дві тисячі тринадцятого року та січень-лютий дві тисячі чотирнадцятого року. За допомогою правоохоронних органів встановити джерела фінансування даних поїздок, їх корупційну складову, а також можливість використання на дані цілі бюджетних коштів.
Подібний зміст і депутатського запиту Ганни Капустян. До речі, цей запит складено на звернення громади. Люди вимагають негайно створити комісію, що візьметься за розслідування протиправних діянь окремих посадових осіб Кременчуцької райради, які відправляли працівників бюджетної галузі на антимайдани. І щоб та комісія на найближчій сесії вже відзвітувалась.
Шановні присутні, з усією серйозністю поставтеся до е, викладеного, тому що непокаране зло породжує інше зло. Ми бачимо, що по коридорах Кременчуцької районної адміністрації присутні ходять ті люди, які безпосередньо брали участь в організації антимайдану, змушували людей е, вразливих сфер е, в Кременчуцькому районі е, їхати на антимайдан. Це не секрет. До нас зверталися, до мене особисто, як до депутата, зверталися працівники соціальної сфери, навіть таким чином їх змушували. Ми їдемо завтра на ем, збори в Полтаву, на нараду. Люди дуже легко були одягнені, а їх замість Полтави повезли на антимайдан.
Вимоги громади обранці та керівники райради послухали, але створити таку комісію просто сьогодні, твердять, не дозволяють процедурні питання.
Далі.
Я кажу в депутатському запиті, я ставлю питання про те, що створити комісію.
Що? Ганна Тимофіївна. Ганна Тимофіївна, хто буде створювати цю комісію?
Значить, давайте разом вирішувати.
Ви давайте запит на сесію. Сесія прийме цей запит. Кому там доручимо створювати цю комісію і будемо тоді працювати. Хто повинен звіт зробити, хто повинен, ну як ви ну, собі представляєте, я повинен звітувати перед вами.
Володимир Іванович, залишати це питання без уваги ми не маємо права.
Будь ласка.
Тож у результаті питання про створення комісії сьогодні внесли до порядку денного наступної сесії. Так само вже двадцять третього липня обранці мають затвердити і склад тієї комісії.
На жаль, районна рада була дуже, як сказати, неоднорідна і невідомо, з ким ті були депутати, що вони робили. І тому я прошу ті, хто займався антимайданами, не входьте в ту комісію, не пробуйте заблокувати її роботу. Нехай в цю комісію йдуть ті депутати, які підтримували на той час опозицію. А ті, хто працював на антимайдан, будь ласка, за свої дії потрібно відповідати. Тому я прошу, громада буде контролювати це питання. Якщо хтось буде намагатися війти в ту комісію з депутатів, які підтримували антимайдан, і заблокувати роботу цієї комісії, громада на це спокійно дивитися не буде.
Чи зініціюють подібне розслідування у стінах вже Кременчуцької мерії, громадські активісти поки не повідомляють. Водночас у продовження свого виступу перед районними обранцями не міг Леонід Харченко не згадати і про екологічну загрозу, яка стрімкими кроками наближається до Кременчуччини. Адже, як відомо, Харківський апеляційний суд постановив рішення Кременчуцької районної ради про затвердження схеми планування району, якою, зокрема, передбачено і появу на території Кременчуцького району потужного гірничо-збагачувального комбінату «Бути».
Районна рада повинна робити щось із питанням Г З К. Біланівське Г З К будується вовсю. Скоро у районі і в місті може вибухнути дуже великий соціальний вибух. І тому я прошу буквально декілька слів надати Дашко, яка була присутня на, на, на суді, щоб вона проінформувала, щоб вона депутатів проінформувала, щоб вона...
Ні, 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 Леонід Юхимович, вибачайте, вибачайте, шановні, вибачайте, вам надали слово. Сьогодні питання по Г З К не стоїть, шановна Ніна Борисівна.
Питання про Г З К стоїть кожного дня.
Сьогодні не стоїть, шановні. Тому,
Кожного дня, тому що будівництво Г З К іде.
Значить, ви відповідач по справі.
будь ласка, значить, ви мені вже вручали повістку, все.
До вас звернення, ні. До вас звернення. За- Чому ви до цього часу не забрали резолютивну частину?
Шановна, шановні депутати, шановні депутати, значить, комісія,
Чи збираєтеся ви подавати, відповідач районна рада, чи збираєтесь ви подавати заперечення на протиправне рішення апеляційного суду, шановні?
шановні депутати, Ніна Борисівна, не кричіть на мене, будь ласка.
Посилаючись на вже затверджений порядок засідання депутатської комісії, виступити перед районними депутатами громадські активісти пані Дашко сьогодні таки можливості не дали. Вже згодом голова Кременчуцької райради нас запевняв, він один у полі не воїн.
Ми представляємо сьогодні е, раду, як депутати вирішать, вони нам делегують повноваження, скажуть завтра їхати в Страсбурзький суд подавати. Я буду їхати. Я не можу сам від себе.
Тож громадські активісти сьогодні вкотре звертаються до депутатів Кременчуцької райради врешті почути людей та прийняти рішення на користь громади.
Хотіла звернутися сьогодні до депутатів і зараз звертаюся на екран. Шановні депутати, можливо, ви тоді були введені в оману, можливо, вас тоді залякали. Просимо вас, проголосуйте на сесії районної ради, винесіть відповідне рішення. Ця схема планування району протиправна.
Якщо вам не байдуже